Так. Отже, далі ми з вами маємо поговорити про вимоги до роботи перукаря. Як ви думаєте, поки я пишу, ви думаєте, які можуть бути вимоги основні до роботи перукаря? Так, прошу.
Вимоги можуть бути, наприклад, клієнт може попросити одягнути перукаря рукавички, якщо йому неприємно там, коли до нього доторкаються руками або щось таке.
Добре, може, але взагалі добре, це таке слушне зауваження, таке може бути. Звісно, що ви будете йти на зустріч клієнту, добре, але загальні вимоги до нашої роботи, з чого вони розпочинаються, дівчата?
Мені здається,
Ставлення до клієнтів, можливо, ввічливість до клієнтів.
Так, ставлення до клієнта, ввічливість, добре, вихованість, так? Далі.
Навички, зовнішній вигляд.
Чистота.
Так, зовнішній вигляд.
Виконання своєї роботи якось якісно і так.
Ну, це основна, звісно, що вимога, так. Професійне виконання своєї роботи, добре. Є ще таке слово в нас комунікабельність.
Так.
Це є вимога до нас як перукарів, тому що чому? Що таке, на вашу думку, комунікабельність?
Спілкування з клієнтом.
Це є таке здатність спілкуватися, здатність професійно спілкуватися в нас має бути доброзичливо.
Підтримати розмову з клієнтом і так ще зробити, щоб не відволікатися від свого процесу, який ти робиш.
Ну, цього треба вчитися, так, щоб ви змогли підтримати розмову з клієнтом, але і не відволікатися від процесу. Добре. Тобто, так.
Вчитися розпізнавати, чи хоче клієнт розмовляти, чи
Так. Ну, тобто, тут не те, що вчитись розпізнавати, просто треба відчувати, та, що є клієнти, які хочуть вам щось розказати. Ваша задача працювати професійно і слухати, що він розповідає, і так, якщо потрібно, іноді підтримати ту розмову. Але дивіться, от дуже слушне зауваження щодо, власне, цього спілкування, треба трішки зупинитися на цьому питанні, бо це, дивіться, оця комунікабельність з клієнтом, в першу чергу, і вміння з ним правильно спілкуватися, це половина успіху насправді.
Тому що спочатку ви от, власне, налаштовуєте якийсь такий між собою контакт, зв'язок. І якщо він вдало налаштується, то, власне, ви один одного дуже добре зрозумієте, що клієнт хоче, він вам зможе розказати, пояснити і так далі. Або навпаки, він буде чекати від вас вашої думки, так, от скажіть, що би ви сказали мені, порадили мені так, як буде краще. Це знову ж таки ви тут маєте вміти бачити, ви в процесі будете бачити, так, що там клієнту пасує, що можна порадити. Але, власне, що також щодо спілкування треба також знати якусь певну таку межу. Не можна категорично, ну, категорично це як порада, але насправді це працює. Тобто не бажано з клієнтом розмовляти про релігію, про політику і про особисте життя. Своє, їхнє. Якщо вони хочуть вам іноді, жінки, щось розказати, так буває, що вони переплутають нас з психологами, тому ми так маємо трішки на півставки психологами працювати під час виконання перукарського мистецтва. Але самі розповідати ви клієнту своєму про свої релігійні переконання, а ще краще нав'язувати їм, або розказувати про те, які політики вам подобаються, а які добрі, погані і так далі. Повірте, що це і так само особисте. Вас ніхто не питає, ви починаєте розповідати про своє особисте життя клієнту. Розумієте, що ці теми три, вони можуть стати зіткненням та таким протилежним. Тобто ви одне думаєте, вона інше, чи він. І відповідно, що це може призвести, власне, до того, що ви можете бути дуже хорошим майстром, професійно все виконувати, але на таких особистих принципах зіткнутися і, в принципі, більше далі не працювати. Так? Повірте, що я вам кажу з власного досвіду. Хоча я виконую ті всі принципи, але були такі ситуації в мене, коли клієнти самі починають таку тему заборонену, і ти вже автоматично в це вмішана. Є моменти, коли ти не можеш промовчати, наприклад, на якісь певні речі. Ну, так може теж виявитися. Ну, тобто, і відповідно, що це ця точка зіткнення, яка не потрібна. Найкраще, звісно, в ідеалі промовчати, вдати, що ви не почули, не зрозуміли, перевести на щось інше. Тобто, ну, максимально від цих тем відхреститися. Зрозуміли? Ну, тобто ваша ідеальна тема – це про те, що ви робите з клієнтом, уточнювати можна протягом всього процесу.
Про погоду. Ну, таке загальне. А якісь такі особисті моменти відкидаємо. Зрозуміли? Оце важливо. Але от щодо професійної точки зору, треба максимально вміти розпитати клієнта, знати, що ви маєте розпитати. Ми ще будемо це обговорювати неодноразово, таке поняття консультації з клієнтом. Це в залежності від кожної індивідуальної процедури. Якщо це стрижка, це одна розмова, якщо це фарбування, це інша розмова, хімічна завивка – третя розмова, зачіска – четверта, візаж – п'ята, прошу.
Ну, напевно, саме найголовніше спитати у клієнта, якими засобами він користується і як правильно він слідкує за своїм волоссям.
Так, ну тобто можна, звісно, що відносно кожної процедури це питання буде, а особливо це питання слушне в загальному, якщо, наприклад, вам треба з'ясувати, чи немає в клієнта алергічних якихось реакцій. Та? Це також важливо, бо є люди, які ні на що не реагують, а є люди, які мають певні алергічні реакції. Це теж важливо з'ясувати перед такими процедурами, як фарбування, хімічна завивка, щоб у вас потім не виникло, ну, реально великих проблем. Зрозуміли? Тобто тут також оцей момент ви зауважили слушно, молодець. Добре, тобто щодо спілкування, щодо поняття комунікація, ви зрозуміли мене, так?
Так.
Окей. Ще що має бути? Давайте будемо так і писати потрошечки. Що має бути? Комунікація. Комунікабельність, так? Комунікабельність. Це є перше. Далі. У нас має бути вихованість. Звісно, що до клієнта ми маємо звертатися як?
На
На ви. Якщо це не ваша подруга, яка прийшла до вас в салон, а так загалом всі решта, чи це неважливо, чи ви старші за цього клієнта, чи ви молодші за цього клієнта, ви з клієнтом маєте спілкуватися на ви, з повагою. Я вже говорила, не дозволяти зайвого, але, звісно, що з вашої сторони в першу чергу має виходити вихованість, так? Добре. Також, звісно, що в нас тут має бути поняття охайність, правда? Охайність. Давайте просто трішечки про цю охайність порозмовляємо. Скажіть мені, що входить в поняття охайність?
Робоче місце.
Підтримувати чистоту після кожного клієнта.
Так. Але дивіться, тут на даному етапі мова йде особисто про вас як про майстра. Тобто, дивіться, ваш зовнішній вигляд, яким він має бути, щоби ми могли сказати, що ви охайні?
Зовнішній вигляд.
Чисте.
Якась форма одягу.
Чисте волосся, руки.
Так.
Доглянуті руки.
Добре, дивіться. Чисте волосся дуже добре зауважили. Дівчата, дійсно, ну це неприпустимо насправді, якщо перукар, я не кажу, знову, тут таких дуже багато факторів. До речі, у вас там в книжечці, ви потрошечки можете відкривати її собі вдома і знаходити багато цікавого. Там є про характеристику перукарів. Бо я зараз дуже довго не можу на цьому затримуватися, та? Тобто ми зараз поговоримо, але ви собі там можете почитати, там і смішно, і весело, і життєво, тобто про те, що, власне, як виглядає перукар-професіонал, як виглядає перукар абсолютно непрофесіонал, в плані навіть чисто зовнішнього вигляду, тобто і таких своїх якихось манер поведінки і так далі. Тобто це дуже важливо. Але звісно, що, власне, в першу чергу, прошу, доповніть.
Я б хотіла сказати, що якщо є дрес-код, наприклад, в салоні, і перукар прийде зовсім в іншому одязі, це буде дуже сильно відволікати, наприклад, мене б це відволікало.
Так.
Якщо ти дивишся, перукарі всі такі в чорному, а цей в білому, і це було
Угу. Угу. Так, тобто в салоні, так, в салоні може бути дрес-код, ви праві, тобто що всі в однаковому одязі. Тобто це може бути спеціально закуплені футболочки для перукарів, або цілі якісь костюми, або там, ну, тобто це реально так, це є таке, в якомусь кольорі там і так далі. Тобто, звісно, що перукар на робочому місці має переодягатися і бути в тій формі, в якій там прописано. До речі, це в усіх таких престижних салонах точно так воно і є. То ви не можете так прийти в чому собі захотіли. Ті захотіли в такому, ті в такому кольорі і так далі. Тобто, звісно, що того треба стосуватися. Це зрозуміло. Але давайте так глибше, просто загально поговоримо про те, що от перукар охайний, та? Точно чистий одяг цей має бути, правда?
Угу.
Не має бути якихось запахів неприємних, правда?
Так.
В салонах професійних і я таких хорошого рівня також є душ присутній. Тому ви розуміти повинні, що коли літом є гарячо, ви повинні розуміти, що для того там той душ і призначений. Що ви реально, якщо прийшли на 8 ранку і до 8 вечора, а є постійна жара, навіть якщо ви то регулюєте, ну ви бачите цього літа, яка була жара. То зрозуміло, що маємо собі так спланувати, щоб все-таки в нас все було чисто, охайно і приємно пахнуло, так?
Дуже ще важливий нюанс. Перукар повинен чистити зуби.
Це обов'язково, тому що він працює біля людини, так, і це буде дуже неприємно.
Молодець. Молодець. Близько, так.
І
Ну, це такий молодець, такі фактори, на які ми не звертаємо іноді увагу, але молодець, що зауважуєте, це реально те, що має. Ну, я про це навіть не говорила, та, бо це якби само собою розуміється, але насправді ви праві, що це треба враховувати. Добре, скажіть мені щодо рук. Хтось сказав охайні, доглянуті руки. Що входить в ваше поняття доглянуті руки?
Чисті нігті.
Чисті.
Чисті нігті.
Чисті нігті, так. Якщо в нас є, от хочу зупинитися на манікюрі і на його довжині, на довжині нігтів. Як ви думаєте, має значення?
Це не має бути, наприклад, квадрат, тому що ти можеш зачепити клієнта і це.
Ну так, тобто дивіться, загалом це не має бути дуже велика довжина тих нігтів. Тобто я розумію, що є клієнти, є перукарі, які реально носять нігті довші, та? Ну, тобто люблять манікюр, і це нормально. Але, певно, має бути межа. Ну ви ж знаєте, які можуть бути нігті. Можуть бути цілком такі реальні, прийнятні до життя. А можуть такі бути нігті, де в нас там, не знаю, 1/3 пальчика це ніготь. Та? Ви повірте, що по статистиці чоловіки, вони бояться перукарів з такими нігтями. Ну, ви розумієте? Тому що ви дуже близько <laughs> працюєте руками біля їхніх очей. Насправді, дівчата, коли ви стрижете різні чоловічі роботи, ви дуже часто, ваш мізинець, ну, дуже близько біля ока клієнта. І це реально небезпечно. Тому, дівчата, це має бути в межах розумного. Якщо ви працюєте перукарем, це не має бути ніготь підпиляний під корінь, звісно, але це не має бути такої космічної величини ніготь, яким добре салат мішати вдома. Знаєте? Тому це пам'ятаємо. Це от коли ви на робочому місці, це має бути в межах норми. Ну, а звісно, що цей лак, якщо це є зроблені нігті, лак має бути чітко, та, покритий. Якщо у вас десь там ну, ви зрозуміли, та? Тобто у вас щось пошкодилося на нігтику, значить, треба це зробити до норми, тому що ви не можете мати один гарно покритий, другий там здертий, відламаний і так далі. Ну, розумієте мене, що це все має значення. А вже про те, що вони мають бути чисті, ті руки, і, ну, тобто розуміємо, що це і ваша безпека, і клієнта. Тобто насправді у вас там також засоби для рук в салоні мають бути, а не лише просто вода, а також і такі дезінфікаційні, якими ви можете користуватися поміж роботою з клієнтами і маєте користуватися. Також пам'ятаємо щодо рук.
Що у вас не має бути там подряпин, порізів. Якщо трапилось, що у вас є якийсь поріз під час роботи, а у вас це може траплятися, особливо на початках у вас, початківців, що ви будете себе ножицями десь зачіпати. Для цього є або лейкопластир, або для цього є медичний клей <clears throat> в аптеці. Я думаю, що він ще є, він завжди був. BF6. Ось так от виглядає. BF, чекайте, бо забула F. BF6 це є клей, який є медичним, тобто він є дезінфікаційним і він зупиняє кровотечу. Але, звісно, що не таку кровотечу, що ви там так десь гаратнулися, відрізали невідомо що, то там не допоможе. Ну, якщо ви просто себе зачепили ножицями, бритвою, то звісно, що цей поріз, це буде, повірте, це буде, ну, я віддаю перевагу такій штуці, ніж лейкопластеру, тому що лейкопластером незручно працювати далі, якщо у вас є десь на пальці, на руці. А оцей клей просто як ваша рідна шкіра гарно лягає, висихає, у вас вже немає тої кровотечі, і вас, відповідно, ви працюєте далі, у вас нічого не болить, не пече і не заважає працювати. Це і естетично, бо воно на клієнта не давить, що там з пальця капає кров. Та? Ну і для вас так само, зрозуміло, це безпека. Тобто оцей момент собі в аптеці можете навіть придбати. Так. Зрозуміли?
Так.
Тобто, якщо якісь порізи, подряпини, треба їх закривати якось. Це і для вас, і для клієнта. Ніби ми таке, ну, звісно, що тут напишемо, що майстерність. Так, майстерність, що ще у нас там може бути таке? Ну і дуже-дуже вітається таке поняття, у нас є поняття таке звучить освіченість, та? Освіченість майстра. Ну, для того ми з вами тут вчимося, для того ми з вами взагалі, як перукарі, вчимося все життя, насправді, якщо говорити про перукарське мистецтво, але також дуже добре, щоб ви розвивали таке поняття, як, власне, от, чітка українська мова, та? Власне, чітка, наголошую, щоб ви могли свою думку чітко виразити, бо якщо ви не зможете, будете губитися, не зможете клієнту щось розказати, довести там свою думку в чомусь, в якійсь процедурі, наприклад, вона щось хоче там у фарбуванні чи в стрижці виконати, а ви розумієте, що це їй не буде пасувати, або що це просто нереально зробити на даному етапі там тої чи іншої густоти, довжини, кольору і так далі. Треба вміти аргументувати свою думку клієнту, доносити. А це бажано, щоб ви робили чистою українською мовою, без суржика, всякого такого тіпа, Не хочу далі продовжувати, ви знаєте, про що я, так? Він зустрічається в нас, але нам треба його викорінювати. Тобто ми вже з вами після школи, і треба зараз тут дуже так на тому зупинитися, що в нас вже має бути мова така чиста, чітка, українська і професійна. Ви дуже багато будете вивчати професійних термінів, хоча ці терміни іноді клієнтам треба на просту українську мову перевести, перекласти, тому що іноді вони вас просто не будуть розуміти, якщо ви будете дуже такими розумними термінами професійними говорити лише. Ну, але зрозуміли мене, що це отут момент важливий, чітко виразити свою думку. Я це напишу освіченість. Дивіться. Тобто вона, оця освіченість ваша, полягає в чому? Вона полягає в тому, що ви час від часу все-таки читали щось корисне. Якщо це навіть з інтернету, то щось корисне. Дуже добре все ж таки читати книжки. І час від часу якісь. Я знаю, що це зараз не модно, але насправді рекомендую, тому що не лише професійну літературу, а маю на увазі будь-яку, яка, власне, буде розвивати ваше мовлення, вашу таку, власне, думку, ваш світогляд. І ви зможете собі тоді далі раду дати добре в спілкуванні з клієнтом. Ото є важливо. Зрозуміли?
Так.
Зрозуміли. Також, дивіться, як ви думаєте, трошки вже от про тих вимогах якби можна зупинитися, це вже таке саме основне, але що є основною вимогою при прийомі на роботу перукаря? Без чого ви не зможете працювати в салоні?
Без диплому, без документа про освіту.
Ну, без документа про освіту враховується. Пишемо десь, пишемо тут. Документ про освіту. Про освіту. Звісно, що освіта може бути різною. Може бути самоосвіта, коли ви вчилися, наприклад, там біля майстра, навчилися, маєте якийсь сертифікат і пішли і працюєте. Але де можете з цим працювати? В бізнес-класі навряд чи, в ВІП-класі точно ні, в економ-класі можете пробувати. Тобто розумієте, що освіта має значення в нашій професії. Так, добре, далі. Але я мала на увазі не те. Я просто вам пояснила, що дійсно це важливо. Скажіть мені, без чого все-таки вас не приймуть на роботу в салон? Є у вас
Певний стаж роботи, якась практика, можливо.
Певний стаж роботи, припустимо, але зрозуміло, що кожен з вас вийде і все одно буде не мати стажу, крім навчання, і все одно його приймуть на роботу.
Інструмент.
Ну, інструмент, то ясно. Без чого? Без чого? Салон часом забезпечує інструментами. Без чого?
Без навиків.
Ні, з досвідом треба. Без досвіду треба приймати на роботу, бо де ви візьмете той досвід? Ви от маєте зараз досвід на навчанні, це вже ваш досвід. А далі треба помаленьку пробувати, і всі це повинні адекватні власники розуміти, що ніхто ще не вродився з досвідом. Так? Треба попрацювати так чи інакше десь, щоб цей досвід здобути. Ну, досвід навчання у вас буде, а далі треба пробувати. Без чого?
Без співбесіди.
Ну, та поговорять з вами, і що? І зададуть, власне, це питання, яке зараз. А от ви навіть на навчанні зараз згадайте логічно, без чого ви не можете вчитися. Я вам говорила, донесіть, хто не доніс.
Довідка.
Медична довідка. Це дуже важливо, дівчатонька, що і хлопці, що ми маємо з вами мати медичну довідку. І більше того, перукарі проходять регулярний медогляд раз на півроку. Тобто ми з вами кожних півроку зобов'язані пройти медогляд і принести довідку, що ми здорові. Зрозуміли? Тому пишемо отак: медична довідка. Медична довідка. Тобто цей важливий момент, що раз в півроку. Якщо там у вас є та довідка, але вже настало, минуло тих півроку, а ви її не поновили, а прийде якась перевірка, то вас просто-напросто оштрафують. Тому за отим медоглядом ви маєте особисто слідкувати, що вас він має поновлюватись кожних півроку. Зрозуміли? Зрозуміли. Окей. Також, як ви думаєте, скільки вас на робочому місці, ми вже от сьогодні почули, що вас і салон може забезпечити інструментами, це хороший віп-салон, наприклад, може і бізнес-клас таким планом працювати, що у вас, в принципі, основні інструменти, прилади в салоні будуть в наявності, і це є нормально. Звісно, що такими, наприклад, особистими, я вважаю, речами перукаря це є ножиці, тому що ви ножиці підбираєте під свою руку. Довжина, оце ми будемо говорити потім про інструменти, ну, довжина цього полотна має бути відповідно до вашої довжини пальців, а пальці можуть бути різні, в когось довгі, в когось коротші і так далі. Тобто так, щоб ви себе якраз і не різали, так? Тобто ми обираємо, і тому особистим інструментом це є ножиці, це є, наприклад, там якась бритва, гребінці. Це такі моменти, які у вас, в принципі, мають бути особисто, та, ваші. А все решта в салоні, наприклад, машинка, можуть бути різні машинки в доступі вільному, так само фени, щітки, там якісь щипці, різні праски, все це має бути в хорошому салоні. Але от, власне, того особистого набору інструментів, це гребінці, ножиці, скільки вас, як ви думаєте, мало би бути, щоб ви встигали робити з ним що?
Щоб ви встигали дезінфекцію провести, правда?
Два набори.
У вас в ідеалі має бути два набори таких основних інструментів, як ножиці, бритва, гребінці та те, що ви постійно використовуєте під час стрижки. І зрозуміло, що ви їх маєте чергувати, тобто один дезінфікується, іншим ви працюєте. Потім ви поміняли і так вколо. І це є правильно, тому що ми знаємо, що, власне, не використовуючи цих правил, не дезінфікуючи інструменти, ми можемо інфікувати клієнта якимось захворюванням, тобто перенести один від одного щось, так? Тобто це зрозуміло, що це є момент важливий. Тобто у вас має бути не менше двох наборів інструментів. Два набори основних, я пишу, інструментів. Тобто зрозуміло, що не треба два фени і так далі. А це треба. Так. Ну і звісно, що ми вже сьогодні говорили, але цей пункт сюди також відноситься. Це відповідно одяг відповідний. Ще хотіла зупинитися на макіяжі. Ви ж візажисти повинні розуміти, що є поняття денного макіяжу, є поняття вечірнього, є поняття конкурсного, креативного і так далі. Тому маємо дуже чітко відмежовувати, що в білий день робочий все-таки має бути у вас який макіяж?
Денний.
Денний макіяж, а не макіяж з чорними стрілами в стилі такої бойової розкраски. Повірте, що це на клієнтів впливає. Тобто у вас має бути природний, натуральний, спокійний вигляд на робочому місці. А коли ви вже йдете на вечірку чи ще кудись, от тоді можна застосовувати різноманітні яскравіші ефекти. Зрозуміли? Тобто це нормально і це теж входить в ваш зовнішній вигляд. Тобто ваш зовнішній охайний, чистий, зручний, комфортний вигляд. Зрозуміли?
Так.
Добре, ще, можливо, я щось забула, або вас ще щось цікавить, або ви ще хочете задати запитання тут до того всього. Кажіть. Все сказали? Все згадали?
Так, напевно, так.
Ми по ходу справи ще з вами в процесі вивчення інструментів і всього решти будемо повертатися до якихось тих чи інших таких основних моментів, там по дезінфекції і так далі. Але оце такі основні вимоги, та, до роботи перукаря ми з вами тут сьогодні розглянули. Добре? Добре. Окей, на тому можна зупинитися.